Ми всі чули вислів про те, що нікому не дається більше випробувань, аніж людина може витримати. Але я пропоную зараз на це подивитись дещо з іншої сторони. А якщо рівень складнощів, які в певні моменти постають перед нами, натякають нам на наш потенціал, і рівень тиску та страху, який в певний момент ми відчуваємо, вказує на рівень сили, яку ми можемо та здатні звільнити в собі. Історія доводить, що масштаб особистості визначається масштабом прийнятих викликів. Саме тому, може, нам варто іноді більш уважно придивлятись до складнощів, які приходять в наше життя. Якщо вони прийшли саме до нас, який же тоді потенціал приховано в нас? Без сумніву, десь там зверху вірять в нас більше, аніж іноді ми самі. Вище носа. Адже великі виклики приходять до великих людей задля великої перемоги.